Вітаю! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Джамала звинувачує російських окупантів в смерті відомого українського композитора. Співачка Ані Лорак також не змогла змовчати і вшанувала пам'ять музиканта. Дочекайтесь подробиці за хвилину.
Я вернусь, чтобы повториться.
Відомий український композитор Сергій Круценко восьмого січня помер у віці п'ятдесят п'ять років. Його подруга, співачка Джамала, звинуватила в смерті музиканта українських ворогів, які розв'язали терористичну війну. Про це вона написала в своєму інстаграм. Артистка вважала покійного генієм і зізналася, що саме йому першому зателефонувала двадцять четвертого лютого зранку.
А ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
Джамала поділилася з підписниками, що в неї сталося горе. Разом із Сергієм Круценком співачка працювала півтора року над масштабним проєктом. Він справді справжній геній. Сергій Круценко помер не на фронті, але я записую його смерть на рахунок нашого ворога, бо вони забирають не тільки наше життя, але й руйнують наше психологічне та фізичне здоров'я. Коли влаштовують терор, вбивають нас і морально, а тим, хто чуйний та вразливий, це дається складно, написала виконавиця. За її словами, покійний композитор залишався весь час у Києві, працюючи між відключенням світла і ховаючись у бомбосховищі. Насамперед його хвилювала безпека музичного матеріалу. Водночас він опікувався незрячою мамою та дітьми. Я не можу в це повірити, мені дуже боляче, не можу вам передати, яку близьку по духу людину я втратила, додала Джамала. Як відомо, у період з дві тисячі четвертого по дві тисячі шостий роки Сергій Круценко був радником міністра культури України з питань кіно та музичної політики. Він також працював над авторською оперою, фільмом про Бабин Яр, науковою роботою та багатьма іншими проєктами. А от співачка родом з України Ані Лорак, яка вже понад десять місяців замовчує війну, цинічно вшанувала пам'ять українського композитора Сергія Круценка. В його смерті зірка Євробачення Джамала звинуватила російських окупантів, про чиї злочини вперто мовчить і діяльність яких фінансує податками в Росії Лорак.
Небо поднялся самолет, самый печальный мой полет.
Російська співачка українського походження пригадала, що не один альбом записала з допомогою талановитого музиканта, чиє життя обірвалося надто рано. Відповідний коментар з'явився в її інстаграм сторіс.
Ранним утром Стучусь я крылом в окно тебе.
Сергій Круценко – талановитий композитор та музикант, автор хіта «Я вернусь», один з перших людей, які повірили в мене на початку мого шляху. Не один альбом записали разом. Світла пам'ять, написала Ані Лорак. На тлі своєї історії співачка розмістила фрагмент тієї самої пісні, яку для неї написав композитор. Цікаво, що Ані Лорак протягом останніх тижнів все частіше натякає на Україну в своїх дописах. Проте все, як і раніше, замовчує, хто розв'язав війну. Так, у перший день дві тисячі двадцять третього року вона написала україномовний допис про те, як брат ховався в бомбосховищі під час атаки на Україну. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ми, ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.